Слава Ісусу Христу, благодать вам та мир, дорогі у Христі Господі, вітаю всіх підписників, вітаю всіх, хто новий на моєму каналі. Всім е, новим підписникам дякую за всіх, за кожного я пробув в молитві і подякував Богові, і маю надію, що ви будете під покровом Всевишнього. Отже, сьогодні я хочу вам запропонувати таких сім головних причин, чому е, людина повинна роздумувати над своїми гріхами. Зараз ми всі вже християни, я розумію, але давайте повернемося трошечки в історію, і ми зрозуміємо читання про прабатьківський гріх. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти із нього не їв? Адам сказав: жінка, що дав ти мені її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш усі дні свого життя. Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Вона зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Це пророцтво про Ісуса Христа і насіння жінки – це е, Діва Марія, зачала від Духа Святого Господа Ісуса Христа, породила Спасителя нам, і Христос через хрещення, через причастя і через смерть на хресті розтолочив е, змієві голову, але змій постійно жалив його в п'яту. Болі, муки, страждання, все це прийшлося синові людському пережити.
Отже, перша причина, перша причина того, щоб ми роздумували над своїми гріхами, Бог сотворив Адама і Єву святими, чистими, безгрішними, і вони жили в раю, мали собі там той Едем, Едемський сад, там було дві річки, одна з них Єфрат, пригадується мені. І в них там було все, вони порали той сад, вони були щасливі. Як вони там не бачили, що вони нагі, я не можу зрозуміти, чи то на них була якась голограма, якийсь одіж такий, що Бог е, сказав, е, поки, ну, що так Бог зробив, що якщо вони згрішуть, що воно з них зараз то все діло впаде. Чи просто вони не бачили і так їм було добре, то вже діло, як то кажуть, дев'ятнадцяте. Але найголовніше є те, що в Адама і в Єву увійшла смерть. Увійшла. Бог сотворив їх безсмертними. Поки Адам і Єва не грішили, у них смерті не були. Чому ми співаємо у пісні на Пасху, що Христос своєю смертю смерть поправ, а тим, що в гробах, живот дарував, тобто життя дарував. Отже, люди мають бути святими. Чому так? Чому Бог хоче, щоб люди були святі? дев'ятнадцята глава, з першого вірша прочитаю вам кілька віршів. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до всієї громади Ізраїлевих синів, і скажеш їм: будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш. Кожен буде боятися матері своєї та батька свого, і собіт моїх будете додержувати. Я Господь Бог ваш. Не звертайтеся до ідолів і не робіть собі литих божків. Я Господь Бог ваш. Отже, Бог святий сотворив Адама і Єва святими, навертає їх, щоб вони були святі.
А душа, що звертається до померлих духів та до чарівників, щоб блудити за ними, зверну лице своє проти тієї душі і винесу того спосеред народу його. А ви будете освячуватися і будете святі. І будьте святі, бо святий я, Господь Бог ваш, і будете пильнувати постанови мої, і будете виконувати їх. Я Господь Бог, що освячує вас, бо кожен чоловік, що прокляне свого батька чи матір свою, буде конче забитий, а батька свого чи матір свою він прокляв, кров його на ньому. Кожен, хто буде чинити перелюб із жінкою, хто буде чинити з жінкою свого ближнього перелюб, буде конче забитий перелюбник та перелюбниця. Ну і бачимо таких багато засуджень страшних, допоки Христос не прийшов у світ. Бог бажав, щоб люди не грішили, але гріх помножувався, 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 і Бог в кінці кінців відправив свого Сина. Ще один текст вам читаю, потім візьмуся за пояснення. О, дивіться, як файно, я навіть аж тепер побачив. Бо стоїть у Писанні: ось я кладу на Сионі каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, не буде осоромлений. Отож, бо для вас, хто вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали будівничі. Той камінь наріжним каменем став, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не віруючи слову, що призначені були. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, щоб завіщали чесноти того, хто кликав вас із темряви до дивного свого світла. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані.
Тут Слово Боже дуже багато само за себе сказало, але людина не може знати того, чого вона не знає, тому я попробую вам зараз ще раз пояснити. Вертаємося до першої причини. Бог сотворив Ав, Адама і Єву, щоб вони вічно жили в раю. Такого розуміння, як смерть, вони е, мали то розуміння, вони розуміли, але в них не було смерті. Тобто в нас зараз кожна людина народжується зі смертю. Чому? Через прабатьківський гріх. Незалежно, чи та дитина винна, малесенька така безвинна виглядає, ну, з малесеньких таких безвинних, я вам так скажу, е, виріс Путін і Гітлер, і Ленін, і Сталін. О, аби ви розуміли, що таке маленька невинна дитина. Вона має прабатьківський гріх. Прабатьківський гріх породив смерть. Смерть породила бажання грішити. Бажання грішити відводить людину від спасіння. Я вам вже говорив в минулому відео сім причин, чому диявол хоче, щоб людина не думала про свої гріхи, бо вона, другими словами, так коротенько, просто шурує в пекло. Чому е, диявол, е, дивіться ще навіть як диявол над своїм творінням, він посилає свого вірного слугу Змія. Змій той, він не повзав ще так, а він мав руки, ноги, він був так якби, ну, таке, таке було творіння, що він не повзав на животі. Ну, відповідно, він літати не міг, відповідно, він мусив мати і руки, і ноги, лише що він був такий, як твориво, подібне до змія і до людини, але з хвостом. Такий Божий експеримент. О, дивіться, дивіться, як диявол своїх любить. Він відправив, що робити, Адама і Єву спокушати. І це його вірний диявольський слуга, котрий, мов, у Бога, в Бога був, а хотів собі ліпшого, як він собі, дивіться, яка картина, як той змій собі файно поліпшив. Тобто в нього могла бути така пара, як він, і вони могли бути в ліпшому твориві. З часом, Боже, Бог би їм там ще щось файно там під, ну, підробив, і вони взагалі були би собі прекрасні, прекрасні, і змія була б файна, і, і, і діти її, і все би було, і вони би собі ходили, і, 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 і були би собі такі файні. О.
Але дияволу і того сі не сподобало. Диявол навіть і творило сі не сподобало. Йому каже, ти йди спокусити, бо ж в мене мати великі заслуги туди. І змій був, бувши найхитріший, пішов коло того дерева, знайшов жінку. Чому він підступив до жінки? Бог говорив з чоловіком. По-єврейськи Адам е, е, це ґрунт, Адама, Адама ґрунт, а земля арец. Ну, дивіться, з тими арецами, колга арец, то і потоп і так далі. Там арец то може бути, от у мене є тут тридцять сотих на подвір'ю, то є моя колга арец, моя ціла земля. Запхав, підняв догори ну, пригорщу землі, то є Адама, ґрунт. Розумієте? Стою на цілій колга арец, на цілій планеті. Так, щоб ви розуміли трошечки філософію і щоб ви розвивалися в розумінні, що таке земля і як бачимо, дивимося, як е, диявол познущався, бо він знав, що змія чекає. Каже йому Бог, ну, перше, що робить змій? Він підпасовується до жінки і улесливо, так файненько каже, а чи тобі не можна з кожного дерева їсти? Жінка – це по-єврейськи іша, тобто чоловікова. Е, чоловік – це гаїш, тобто чоловік. І от чоловік все говорив в тіню, коли пробував з Богом, а жінка збоку стояла і слухала, і махала головою так, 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 все я розумію, все правильно, і, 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 ну, і все так файно, і все так добре. Так Каїн махав так, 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 а потім Гарак і вбив, е, Гарак то так жорстоко вбив свого е, брата Авелі. Ну. І так вона дотакалася, що е, дивіться, у центрі, е, ну, в раю всередині було дерево життя, що листя його на вічне життя. Бо є середина і центр, так як ми то розуміємо. Самий центр. Або можна сказати, середина центра. Або центр середини. Ну, щоб ви зрозуміли, що то щось, що, наприклад, як є в мішені, є десятка, ви туди стріляєте, попали вже в середину, а сама десятка, то вона центр тої середини. О!
І оце от дерево вічного життя, листя його на, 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 на те, щоб жити вічно, воно, диявол його обминає. І він каже людині: їж добро, їж е, пізнання добра і зла. Чого? Бо якби диявол хотів добра, то би сказав: чоловічку, ти там всі постарієш, ти там то, ти то дерево на воно не чіпай. Ти перше тут кого гамай листочки наїсти добре, напакуйся собі, а потім бери це, аби ти жив вічно. Бо потім Бог каже, ось стала людина така, як одна з нас, ще коби би не, не простягнула руку і до дерева життя і не стала жити вічно. Тобто людина передчасно хотіла запхатися у вищий Божий ранг. Бог ще її не приготував. То, що була людина така сировата, ще не, вона була свята, досконала, але ще треба було в неї там певні там інформації, певні, щось там треба було ще в ній там, ну, так як, наприклад, ялинка чи дерево маленьке, файне росте, воно ще слабоньке, воно ще не, але воно вже настояще, таке, як має бути. А потім росте, росте і вже таке, як має бути, стає. От воно в плані того, мала би людина розвиватися ще якось, ну, вона була досконала, але можна, кожне досконале стає ліпшим. Ну, можна ще щось удосконалити, там, ще щось додати, щось, е, ну, я так, я не Бог, щоб аж, аж, аж так вам дуже сильно розумно пояснити, але то все, що я розумію, то я вам пояснюю, щоб ви зрозуміли, що диявол ненавидить людину так само, як тварину. Як він поступив зі змієм, що Бог йому проголосив? Будеш тепер на череві повзати. Тобто ти підеш зараз, виганію я тебе з раю, ти от наплодиш собі там е, зі зміями, бо інакше тобі нема з ким плодитися. І будеш від зміїв мати вже таке, що, будеш, що вони будуть лазити на, на тім, на, на животі. Людина слухає диявола, грішить, в нього заходить смерть. Перші люди жили там дев'ятсот сімдесят років, і вони не розуміли навіть, що таке смерть, вони не розуміли, вони ще думали, в них що таке, а може то нас Бог набрехав, а може ми трошки цей. Там по Біблії ще можна прочитати, е, що З часом Бог поставив е, ангела з мечем огняним, щоб заборонив вхід. Тобто ще, я так розумію, якийсь час Адам і Єва на трошки, може, могли вертатися в рай. Але, ну, а, ну, є такі книги, ніби історичні, що кажуть, що вони там приходили, плакали, Бога просили, би Бог їх помилував і так далі, тому подібне, щоб Бог там десь їх подав, якісь там е, приправи, щоб вони мали, щоб вони добре жили, щоб вони собі могли посадити всілякі рослини, ще подав, що ангели його просили. І він там приходив, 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 щоб Богові в кінці кінців вже то, ну, я Бог чи не Бог? Ні, Бог подумав, каже, поклади меч, щоб він мені тут більше не ходив, бо він грішний. Він має вмерти, він і так вмре. Все, бо мусить прийти Спаситель в світ. Тобто для диявола велика ціль, коли християнин, він собі там живе, він собі пішов на службу, там священник співає благословене будь царство Отця і Сина і Святого Духа, а досі там стоїть, так як я в Криму проповідував, а в Сімферополі, а той ззаду гуль-гуль-гуль-гуль, пиво на службі, і синове пиво. Синове там скільки, одинадцять чи дванадцять років, пуль-пуль-пуль-пуль, пиво випив і стоїть. Я звернувся, він вже стоїть рівненько. А син мені каже, тато, ти знаєш, що вони там робили? Я з ним потім поговорив, вони то перестали робити, я їм пояснив. Ну, дивіться, людина в церкву приходить, вона не хоче думати про Слово Боже. Вона не хоче думати про Слово Боже, а потім до причастя піде, ту пила пиво, там грішила, там то робила, напилася п'яно, потім шурує до причастя, до прощення гріхів. Або е, ще щось там наробила, або, або навіть не їла, не пила, прийшла пісна, голодна, прийняла причастя, додому прийшла, знов натворила гріхів. Ну і, і так цілий час людина освячується. Як би там не було, Бог полюбив світ. Євангелія Івана три, чотирнадцять, шістнадцять, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне, бо Бог не послав свого Сина у світ, щоб Син світ засудив, але щоб світ ним спасся. Бог послав, е, Бог послав е, у світ свого Сина, щоб е, людина мала спасіння. Коли ми говоримо про Голгофський хрест Ісуса Христа, там Переплітаються закон і Євангеліє. Тобто, як воно працює? Дуже трудно то пояснити, я зараз вам попробую. Для розкаяного грішника дивиться Христос, дивиться грішник на той хрест, на Христа розп'ятого. Дивиться. Бачить, що він грішний, і закон його тисне, і він йде і отримує прощення гріхів. Для нерозкаяного грішника дивиться на той хрест, а, там розпняли його, ну, та й добре розпняли, то він зле людину зробив, та людина щось там не така, як має бути, то якийсь той Бог, він не, щось не туди. Все, від такої людини, ну, не каюся, ну, що я там піду? Мені там, я вже казав, мені там нема що робити, а там в церкві позбиралися самі злодії. Прийди до церкви, там буде ще на одного злодія більше. Але ті злодії, що прийшли до церкви, вони там мають відпущення гріхів, і якщо вони покаються, то вони будуть рівноцінні Адама і Єві, що вони були в раю. Чому так? Бо ми невинно отримали той гріх прабатьківський. Коли дитина маленька народжується на світ, вона що той гріх на себе натягнула, на неї Адам і Єва населив. Тому Бог послав Сина, щоб дав спасіння. Бачимо, що диявол ненавидить всіх своїх, і в них, як то кажуть, повна покора і страх, і ніякої любові. А Бог пропонує навпаки любов. Святий Дух працює в слові і в таїнствах. Коли людина думає про свої гріхи, Святий Дух рухає людину. Ти согрішив, чоловічку, там десь пішла людина митися, помилася, Господи, я згадую своє хрещення, прошу Бога за гріхи, щоб Бог мені простив. І де людина йде до церкви, приймає тіло, кров на відпущення гріхів. Далі, людина, що роздумує над гріхами, вона кається і навертається, знов навертається, вона постійно метаноя, метаноя, ну, розкаяння. І вона кається, і вона думає про, про, про те, що в Писанні сказано, що е, на голову людині пішло, на серце не впало, е, на дух не прийшло те, що Бог приготував був всім тим, хто любить Його. Тобто, хто повертається. І сама найосновніша причина, так як я там казав, що в тій причині сама причина, що вмирає без гріха, а тут сама найосновніша причина, я виділив, що християнин Розкаяний ще навертає інших, навертає інших, закликає, помагає. Каже Христос, хто вірить в мене, з того е, ріки живої води потечуть, так само, як з мене зараз тече до вас, так само від вас повинна перетекти до когось, щоб ви комусь помогли, щоб вони побачили. Щоб вони були в раю, і вони вас в раю здибали і казали, я тобі дякую. Кожний раз приходили і, і дякували, а за те, що ти мені показав на Христа. То буде велика радість від того. І така людина помирає в Христі спасенна. І вона переходить, Христос каже, всі, хто вірує в мене, переходить від смерті до життя. Розумієте? Як ми то все діло отримуємо? Через гріхопадіння помножився гріх, де помножився гріх, там прийшла благодать, де прийшла благодать, там прийшло спасіння, і Божа любов, де прийшло спасіння, там ми повернулися назад до святості. То, хто добре Писання знає, воно для нього і дуже просте, і дуже складне. Я маю надію, що ви якусь користь цього відео взяли і подумайте собі над своїми гріхами, подумайте собі, коли ви маєте отримати то причастя. Багато гріхів ви можете один одному прощати без е, ніякого причастя. Головне, щоб Христос каже сімдесят раз по сім прощай, але е, тих сімдесят раз перед тим Він каже, коли прийде до тебе ближній твій. І сімдесят раз по сім попроси вибачення. Бо Петро каже, чи до сім раз прощати, Господи. Я каже, не казав до сім, але сімдесят раз по сім. Розумієте, то така біблійна цифра, сім духів, сімдесят раз по сім, сім духів святих, сім днів у тижні. Воно так працює. І новий процес. Сім днів в тижні новий процес, сім днів в тижні новий процес, нове причастя, день суботній святити. Ми маємо неділю, християни, ми маємо в неділю, в неділю ми святимо. Не гріх є, якщо хтось і в суботу не працює, а за п'ять днів можна також само можна досить добре напрацюватися. Слава Ісусу Христу!